Добрий день! Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування холодної зброї і магії. Що ж, в минулому відео ми з вами тут от на тому півострові вже ну, більшу частину півострова ми зачистили. Так, де воно мені втікло? Ми пішли в минулому відео, зачистили оті, от, здається, катакомби гробниць і локацію Мале Золоте Дерево тут з босом. І спустилися тут вниз. От, і біля Благодаті написано гробниці. Чому гробниці? Не знаю. Ну, десь якісь є. Хоча я там тут гробниць ніби не бачив. Що ж, сьогодні ми з вами, напевно, підемо. Тут е, зустрінемо ми зараз мавзолей, який ходить, і розберемося, що з ним треба робити. Напевно, підемо от сюди от в руїни. Тут от є в'язниця, ще буде з босом, і тут церква буде. Я гадаю, нам на сьогодні це буде достатньо, щоб не було дуже багато локацій на, на, на раз. Так, що ж, вон бачимо той от мавзолей. Зараз він чомусь стоїть, вирішив відпочити. І якщо подивитися тут зверху, бачимо, тут є охорона того мавзолея, то воїни мавзолея. З які... Так, а чого гробниці, от я хотів би знати. Я не бачу тут ніяких, ну, так назвали та й назвали. Так, от, бачимо, ходять ті охоронці мавзолея. Якщо ви хочете з них вибити їхні речі, а з них можна вибити їхні обладунки і е, зброю. Зброя в них така сама, як і всіх солдатів в більшості, а от обладунки вона, вони мають інші. Хоча з обладунків, як ви розумієте, буде випадати, можна вибити все, крім шолома. Тому що, як добре видно, шоломи їм не потрібні, бо в них немає голови просто тупо. Так, вон вибили болти. До речі, якщо ми, е, якщо їх треба, ви хочете вибивати, то вибивайте, поки не посадите отой мавзолей. Тому що якщо ви опустите той мавзолей, та охорона тут вона пропаде. Хоча не вся пропаде, але в більшості оті, що тут є, вони зникнуть. Вони відроджуватися не будуть. Так, розбираємося з тими. Щось нам не дуже щастить. А от оті, от, що там от зверху, якщо видно, от ходять, ті, здається, будуть ходити, навіть якщо мавзолей ми е, посадимо.
Зараз ми тут розберемося. Так, нічого нам знов не вибило. Ні. Ну і давайте я зараз вам покажу, що з тим мавзолеєм робити. Так, то мавзолей нам треба опустити, але щоб його опустити, нам потрібно на його отих от ногах на нарости збити. Так, і можемо, ну так як ми холодної зброї не маємо, то доведеться нам вибивати то е, стрілами. Але давайте ми поставимо стріли, напевно, такі ті, що менше, от кістяні прості стріли, щоб не тратити більш потужні. От, бачите, отут є нарости такі. Раз, збиваємо. Два. Їх треба багато збити, щоб... От. Треба стріл потратити, щоб опустив, щоб він опустився. І стрілами, правда, більше безпечніше, тому що ви на відстані. Тому що якщо він на вас встане, хоч він і та помалу ходить, але якщо все ж він на вас встане чи впаде, то вам, як ви розумієте, буде гаплик. Так, там не дострілив. Ой, о, ба, ох ти. <laughs> Ледь не попав під ногу. Бачите, навіть так можна потрапити. Давайте його убіжимо. Так, де його нарости? Так. До речі, ті є мавзолеї є з дзвоном і є без. Ну, мені здається. І там вони зараз, ну, зараз ми посадимо, я покажу, що ми можемо зробити. Ми можемо в них подвоювати спогади босів великих, коли ми опустимо. Так, ну, буде він. Скільки ж ми будемо йому збивати тих наростів? Бачите, збиваємо, збиваємо, а він все ніяк не хоче. Ай, блін, не дострілив. Ну, давайте ті зіб'ємо трохи, може на тих ногах ще. Ано. Ні, ще не хочеш. От впертий.
О, все. Напевно, він буде сідати. І зараз головне не попасти під нього. Якщо він на вас сяде, вам також буде торба. Все, опустили ми цей мавзолей. Так, стріли давайте повернемо. Так, то кістяна, які, ті кращі стріли. А ті кістяні, так, хай буде. Йдемо далі. Тут зараз ми побачимо, що десь є вхід в той мавзолей. Так, де він є? От є ворота. І заходимо. От, бачимо такий от мавзолей. І тут хтось лежить, бачите, і знов без голови. Так, оглянути рештки. От, написано меню подвоєння спогадів. У меню подвоєння спогадів ви можете копіювати отримані раніше спогади, включно зі спогадами, з яких ви вже витягнули силу. Подвоїти спогад можна лише один раз у кожному мавзолеї. Тобто на один мавзолей один спогад. От у нас є один спогад, ми одного великого боса вбили, маємо, і ми, якщо нам потрібно, ми можемо його подвоїти, щоб потім обміняти на якусь зброю, чи чаклун, чи чари. Ну, мені і то, і то не потрібно, але вам, якщо то, то можна потрібно буде в фортеці круглого столу, там є той, що, той, що читає по пальцях, там сидить. В неї то можна обміняти. Що ж, добре, то я вам показав, розказав, тут нічого складного такого немає. Все, якщо хочете, то тут подвоюєте. Пішли далі. Але я кажу, є тут з дзвонами і є без дзвонів, і там і, і ті мавзолеї, і м, там подвоєння буде спогадів, різні спогади, деякі м, не можна буде подвоїти. В тому, що без дзвонів, здається. Ну там, потім подивитися. То така, я просто не пам'ятаю, там, які спогади, де можна подвоювати, де з дзвоном, а де без. Просто тупо не пам'ятаю. Так, нічого. Що ж, тепер ми опустили мавзолей, давайте підемо оцією стороною, отак от обійдемо. Ми з вами от сюди доходили, до цієї частини, а далі ми не ходили. Так, зробимо такий коло таке.
Так, от ще знайшли гриби. О, гриби нам якраз завжди потрібні. Чим побільше нам, бо нам, нас, ми користуємося бомбами, нам ті бомби потрібні. Так, що ми тут? Якісь руїни, щось є? О, бачимо, що у нас тут є фрагменти руїн. Вау, кудись ми заскочили задалеко. Так, мавзолей. О, там бачимо церква. От ті руїни. Так, давайте тут ще, думаю, десь ще фрагмент. О, ні, то... А, о, тут у нас ще і соняшник росте. Маємо ще фрагмент руїн. Так, забираємо. Так, я думаю, а, от ще бачимо фрагмент руїн. Ну, тут кому потрібно, на тих от руїнах є ті фрагменти. Так, більше тут такого нічого я не бачу. Так. Ну, тут ми вже там були, пасуються вівці. Нам то не дуже потрібно. І йдемо тоді. Так, як, куди ми доходили? Ми з вами. Ага, от сюди ми якраз доходили, були тут зверху в минулому відео. А сюди ми до руїн тих не спускалися. Давайте ми тут подивимося. Ага, вон тут ходять криси, до речі, є. Раз криса, і тут, здається, ще десь мають бути криси. Ще десь якась одна точно має бути. Ага, вон вона. Бачите, біля лута. Ай! Чому ми не... Блін. Ага, ми поправляємо. В той попали. Ай-яй-яй. Де вона? Стіну. От, іде. На. Так, з крисами ми розібралися. Отам на горі ми, здається, були там вовки. Так, ми там були з вовками, здається. А, та й тут вон, я бачу, ще вовки, блін, відпочивають. А щось той вон втупився в той. Ага, тут їх є чотири. Розбираємося. Там і зверху вовки, і тут вовки. Правда, що вони, що вони тут забули? Ну, де хочуть, там і гуляють, то їхня справа, правда? Так, от там, ага. Там от берег, ми туди ще з вами також підемо. Йдемо поки з тими руїнами, так, з крисами ми розібралися.
Отам, до речі, тут на горі, щоб я не забув, так, тут крис. Ага, отут у нас є. Раз, е, два, три, чотири, а чо чотири, ага, от п'ять. П'ять є Лілія три, не показую де. Так, ми зараз, ага, то і руїни гробниць, бачите, тут у нас гробниці, ясно. То тому так і називається. Так, Лілія Тріни ми п'ять штук тут знайшли. І отам от зверху у нас є ще скарабей. Але з ним, блін, треба... Як його? Що він втікати буде. Ну, може... А, ну... З... А, супер. Не втік. Ми з нього вибили божественне укріплення. Це в нас є. Так, треба, то в нас є замовляння. Треба віри десять. М-м, замовляння послідовників двох перстів. Е, посилює захист від священних атак. Е, це замовляння можна застосувати під час ходьби. Дотримуйся призначеного шляху і всі стануть твоїми ворогами. Монахи, чародії, лицарі е, прадавніх драконів і золоті нащадки. Слухай уважно, у межизем'ї не раді згаслим. Угу. Ну, бачимо, що воно посилює захист від священних атак. Кому потрібно, хто замовляннями і печатками користується, то є для вас. Та як ми не користуємося, то нам воно не потрібно. Так, йдемо далі досліджувати ті руїни. Так, о, ще криса тут. Ага, тут навіть три криси, бачите. Ага. Не дві, а три. Так, і забираємо тут ще лут е, печінка звіра. Бачимо, тут є. І тут десь в нас є ще вхід в підземелля. Де він є? Ага, от, бачимо, пам-пам-пам, поскачемо. Отут є вхід. І тут в нас будуть нові вороги. Давайте ми, може, виготовимо, можемо їх бомбами, може, легше буде. Ну, зараз глянемо. Парфюмери, здається, вони називаються. Так, там буде один з арбалетом, здається, а один... О, ні, вони два з арбалетом. Чекайте, чи кинути в нього бомбу, чи не докину я. Ану. О. З них, до речі, також можна вибити їхні обладунки і зброю. До речі, в нього, здається, якийсь інший є арбалет. Можливо, я на наступне відео виб'ю. Може, воно мені буде потрібне. Так, і вон бачимо ще один.
З арбалетом. Закидаємо. От бачите, бомбами набагато простіше. До речі, я в минулому проходженні користувався з більше магією, чарами, а бачу, що бомби нічим не гірше. Так, і тут вони щось охороняли. Опа, крилата коса. Що тут за коса така зброя? Так, дивимося. Треба сил шістнадцять, спритність шістнадцять, ще й віри двадцять чотири. Ага, вона має е, ще фізичну шкоду і плюс ще святу шкоду має, тому на віру треба. І плюс до того всього ще вона накопичує шкалу кровотрати. Ого, непогана річ, і крововтрата, і святий шкода, і фізична шкода. Непогана річ. Так, дивимося, читаємо. Священна коса, що нагадує пару білих крил, завдає священної шкоди. Згідно з язичницькими віруваннями, білокрилі діви – це лагідні посланці смерті, особливе вміння крила Янгола ще. Ого. Угу. Непогана, я думаю, річ. Ну, але ми не користуємося. Хоча можемо просто подивитися, як вона виглядає. Бачите, я навіть не можу її. От така угу, крилата така штука. Ну, напевно, непогана. Ладно. Ну, нам тут не підходить. Що ж, пішли далі. Так, з мавзолеєм ми розібралися, з тими руїнами, я бачу, ми розібралися. Йдемо тепер до в'язниці з босом. Бо тут, як бачите, боса та як такого не було. Так, де у нас? Отам от бос має бути. Тут більше таємниць ніби нічого немає в тих руїнах, все ніби просто. Так, забираємо. Отут бачимо, що тут у нас якраз так. Що у нас тут ще є? Зараз подивимося. Так, ще якась горобина, горобина. Так, і бачимо тут ото от в'язниця. Ну, з тими повзають, хай собі повзають, ми їх рухати не будемо. Ті. От заберемо тільки з черепа руни. І сюди, щоб попасти в в'язницю до того боса, нам треба, бачите, ключ. Один, так, так, один, бо один вставлений. Нам треба один, у нас, здається, є.
І зараз активуємо ту в'язницю. От, активували. Тепер ми можемо так, сльозливий острог. Давайте ми туди подивимося, що там за бос. Бос там такий, е- що краще зробити нам ще. Його краще всього бомбами він до вогня слабший. І якраз у нас одинадцять бомб. І якщо ми всі попадемо в нього, то я думаю, якраз тих одинадцяти і вистачить, якщо ясна річ. Так, але давайте ми ще вип'ємо тут. І давайте спробуємо, якщо нам вдасться його вбити. О, герой Замора, бачите, ми йому. Так. Ох, так, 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 тікати треба. Ну, бачите, ми йому дві бомби, ми йому вже зняли. Ох ти, блін, він ще й скакує. Ото погано. Блін. Ми купа бомб потратили мимо. Це погано. Ай-яй-яй. Ти диви. Доведеться. Ай. Доведеться з ним. Ох, доведеться луком з ним бавитися. Ух ти, він ще буде нас зараз заморожувати. Вау, вау, точно. Так. Так, нам треба, блін, лікуватися. Ай. Ти. Блін, він ще й відскакує. Так. Ну, ще трішки нам. Так. Ну, давайте ду... спробуємо його добити. Ух ти. Де? А чого ми... Все. Ми його добили все ж. О! Розібралися ми з тим босом і забрали якесь тавро шраму Редагона. Зараз ми глянемо, що то у нас таке. Так, то у нас талісман. Має бути, здається. От він.
Так, око з викарбованою е, руною Елдена. Кажуть, що це печатка короля консорта Радагона. Збільшує показники здоров'я, стійкості, сили та спритності, але також збільшує отриману шкоду. Такі печатки м, символізують довічний обов'язок тих, кого обрали боги. Що я можу сказати? З одної сторони, воно, якщо його вдягну, ну, поставити, то він на плюс три дасть на здоров'я, на стійкість, на силу і спритність. Але з іншого боку, він, воно дасть на десять відсотків буде вам більша шкода. Тому вирішувати вам, чи його ставити, чи ні. Я не знаю навіть. З одної сторони, добре, там плюс три, всі, то виходить плюс три стійкість, плюс три, то виходить три, шість, дванадцять плюс тих, але десять відсотків шкоди будуть вам наносити, то, ну, не знаю. Так, добре. Розібралися ми з тою локацією також. І, ну, давайте, як я ще казав, от підемо сюди от на гору до церкви. Давайте ми ще тут подивимося, що є навкруги. І, напевно, підемо, сходимо. Так, отут у нас є, я так розумію, ага, тут у нас є, он, гляньте, то спуск йде на пляж. Ну, на пляж, я думаю, ми підемо потім. Ми зараз на пляж не підемо. Так, йдемо, дивимося. Гриб, гриб. Тут пасуться вівці. От, ну, вівця, тікай, щоб я тебе. Так, ну, там пляж, бачимо. Так, о, той в текстурах застряг знов. Капець. Так, що ми тут ще бачимо? Ага. Отам знизу десь також буде локація. Ми туди підемо на наступний раз. Не будемо все на раз пхати. От, і от бачимо, що тут у нас є ще отут два стоять тих охоронців мавзолея. Оті якраз вони тут не зникають. От з них можна тут, вони е, будуть тут постійно відновлюватися. Що з них тут, якщо хоче, хто може якраз вибивати їхні обладунки. О, бачите, прямий меч присяги нам випав. Ну, мені здається, от такі, як у нас же такі були. І отут ще такі три ходять. От з ними також так.
Якраз з них можна тут вибивати. Вони, бачите, охороняють не мавзолей, вони ніби охороняють тут вхід до церкви. Ще з нього щось випало. До речі, вони ще бувають, то є солдати, ще будуть, вон, бачите, рукавички вибилися, випали. Ще можуть там лицари бути. Нам потім будуть зустрічатися. Так, от такі от має параметри ті рукавички солдата мавзолею. Рукавички безголових солдатів, які безупинно захищають мандрівний мавзолей, поіржавілі та заплямовані в нескінченних битвах. От, маємо. От вони тут от ті відроджуються, а ті, якщо от подивитися, ті вже, що ми побували, мавзолей посадили, вже ми, ну, вони вже не будуть відроджуватися. Так, давайте ми тут навколо ще подивимося. Що тут навколо церкви? Так, вон там бачу ще якісь руїни. Так, я... так. Що ми тут ще бачимо? Так. Горобина, бачу, навколо церкви нічого сильно цікавого немає. О, четверта церква Маріки. Ми дійшли, так? Що у нас тут? І тут, напевно, ми знов чашу знайдемо. Ми знаходимо в тих церквах. Так, а, ну, та чаша, та священна сльоза. Давайте запалимо тут благодать. І фляги покращуємо. Наша ефективність буде ще краща ефективність фляг. Супер. Буде нам більше фляга покращувати здоров'я. Що ж, давайте ми подивимось. Бачите, ми з вами ніби і відео вийшло недовге і коротке, і встигли ми тут з мавзолеєм розібратися, і руїни гробниць дослідити, і сльозливий острог боса вбити, і ще й відкрили четверту церкву Маріки. Думаю, що, напевно, на сьогодні, напевно, ми на тому і завершимо. Не все робити дуже довгі відео. Так, а на наступне відео, напевно, ми залишимо тут дві локації. Буде ото, що ми бачили, отут болото, і тут от ще були якісь, чи не катакомби, якісь е, печери. Буде дві локації, напевно, підемо їх дослідимо.
Зробимо. А вже на наступне, напевно, підемо на пляж і підемо з пляжу оту цю частину більшу ще досліджувати. Що буде нам є чим ще тут зайнятися. Якраз, я думаю, той півострів нам залишається раз на раз. Ну, так, ще раз і два. Два відео ми тут дві зробимо, і тут велику частину подосліджуємо пляж і сюди. Думаю, на тому будемо з тим півостровом завершимо. Що ж, тоді на сьогодні, певно, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!